Доброго всім дня! Сьогодні покажу вам, чим я займаюся, можливо, комусь буде цікаво, бо мені теж цікаво подивитися ваші історії, ваше сьогодення, чим займаєтесь ви, чим розраджуєте себе у цей нелегкий час. От сьогодні я пересаджувала свою бегонію. Я її ще називаю дракончики, бегонія Мелано Булато. В неї листочки мають отакі шипи. Бачите? Вони не колючі, але досить цікава рослина. От у мене дві рослинки вже виросли з стаканчиків, бачу, коріннячко гарненьке і потребує пересадки. Пересадила дві таких рослинки сьогодні. Ну, ще це мої фіалочки, бажалочки, дуже люблю їх. Аве Сказка, Аве Екстаз, є Рубін в ізумруді, ну, багато інших. Крім дракончиків, ще пересадила сьогодні свою колючку. Молочай Міля, великоквітковий хамелеон. Він уже як зацвітає, то цвіте безперервно, випускає нові квіти. Бачите, така от моя улюблена колючка. Але я вже побачила, що почали листочки так трошки, бачите, ну, як ніби негарного вигляду набувати. Це від того, що їх сонечко припекло, бо стояв на південному вікні. Хоч ніби він і любить сонце, але, мабуть, не настільки. І крім того, подивилася, що там повний вазончик був уже корінців, тому вирішила пересадити його в більшу ємність. І буду чекати нових квіточок і нового росту від своєї улюбленої колючки. Це ще мій улюблений вазончик бегонія Елатіор, сорт Боріас. Теж його дуже люблю. Ну, взагалі я всі квіти люблю. І як же ж без них? А це мої стрептокарпуси. От ДМ Демченка. Чорний лебідь, темна квітка, така от трошки засвічує на сонці, але вона справді майже чорного кольору. ДС Димок. Гарненькі квіточки. ДС Омут. Гарні квіти, компактна розеточка.
Дуже люблю його. А це Любчик сорт Стоянова. ОД Любчик. Він засвічує трошки, колір темніший. Ну, а тут ще є пересаджені, але вони зараз поки ще не цвітуть, з бутончиками. Чекаю цвітіння. Ну, ці ще не пересадила. У мене є, похвалюся своїми фіалочками, Ле Корсіка, Ожидание весны Морева, НК Барвінок Спорт. Цвіте вже, напевно, місяців 4. ДН Royal Blue, великі квіти, купчасті, махрові. Розеточка, бачите, листочки підпортилися, стояла на сонечку, тоді як отак сонечко почало припікати і багато листочків попсувалось, я не встигла забрати із вікна. Ну, це ДН китиці хмелю. Вибачаюсь, не ДН, НК китиці хмелю. Перецвітає. А це в мене буде цвісти Ле Трістан. Це калатея моя, Crimson Rose. А це АВ Повний восторг. Квітів небагато, але вони настільки, подивіться, великі, такі величезні квіточки, гарні, махрові, повні, купчасті. Це ще один боріас в мене. Ну, Autumn Ember бегонія. А це Reflection of Spring. Весняний рефлекс. Дуже люблю сорт. Вона як зацвітає, вона цвіте безперервно, не перестаючи. От бачите, бутон за бутоном. Це перевкорінена розетка. Вже вона витягнута була, постарівша, я її перевкорінила. І от вона зацвітає вже по-новому. От мої ще трошки землю розсипала, потім повитираю. Це лунна є, ой, я забула, як називається, лунний світ. От. Так, а це така аж чорна, бархатна така бегонія ДС Лірік. Безподобний сорт. Там ще є гіртуть, дуже гарний сорт. Ну, там трейлер мій щойно починає зацвітати, операдок. Такі цікаві у нього квіти, дуже люблю ці квіти, така от форма цікава в них.
От ознайомила вас з деякими своїми рослинками. Сподіваюся, вам буде цікаво. Зараз покажу вам також в'язаннячко. Дивіться, який гарний, але повний восторг дійсно. Гарнюща. Дивіться, три квітки і уже букет. І ось такі перші полунички в цьому році. Перші полунички зібрали десь 20 травня. Цього року холодно. Приморозки були, трошки накривали. У мене там декілька кущиків цієї ранньої. Тому небагато, але все ж приємно. Ознака того, що літо все-таки наближається. Вже і черешеньки в нас починають запалюватися. Чекаємо нового врожаю. А тепер трошки про в'язання. У мене є маленький внучок, хлопчикові 11 місяців. І коли він приїжджає до бабусі в гості, приїжджають кожної неділі, і бабуся цілий день з ним грається. Ну, іноді і серед тижня буває. І я живу в селі, в нас будинок, і підлога холодна. Холодно в ніжки бігати. Він маленький і рухливий, йому треба, щоб його за ручки водили або повзає по підлозі. Ну і бабуся йому звязала такі шкарпеточки. Шкарпеточки в'язані із шкарпеткової пряжі з додаванням ниточки тоненького букле. Букльована пряжа, не знаю, який склад, але є гарний відсоток вовни, тому що підпалювала, згоряє гарненько, чуть-чуть залишається тільки на залишку. І додавши ці дві ниточки, якраз така от вийшла пряжа і не товста, і не тоненька, бо шкарпеткова сама трошки тонкувата мені видається. І звязала такі шкарпеточки. Не знала я, скільки треба набирати такій дитинці на резиночку, з кількох починати, але потім взяла, поміряла свою ногу тут зверху і порахувала, скільки у мене набрано петельок. Методом пропорції я вирахувала, скільки треба малюкові. В нього об'єм отут 17-18 сантиметрів. І я набирала 40 петельок. Шкарпеточки лежать на ньому, сидять ідеально. Я вставлю фото, побачите.
Ще зараз у мене в'яжеться такий процес, в'яжу собі такий светр, джемперок із пряжі Валенсія Сантана чи Сантана, не знаю, як правильно. Це напівбавовна, в 50 грамах 130 метрів, ниточка товстенька. Купила я її 400 грамів, але бачу, що буде малувато. Отакий ліловий колір. Тому вже докупляти не хотілося мені. І я мала таку напівбавовну, бачите, відтінком відрізняється. Вирішила дати смужки із цієї напівбавовни і просто таким чином зв'язати, щоб не докупляти більше пряжі. Значить, в'язала я ось таким візерунком із книги японських узорів. Цю книгу подарували мені діти на день народження. Така от, бачите, книга японських візерунків Хітомі Шіда. Дуже цікава. Мені сподобалося, дуже корисний, гарний подаруночок. Значить, в'яжу я за цією схемою. Бачите, отут листочки. Тут мають вишиватися квіти. Ну, звичайно, ще полотно не попране, воно розправиться, відпариться, буде рівненьке, тоді будемо вишивати. На рукавчиках я от зробила один рукавчик такий для квітів. Тут засвічує, трошки колір змінюється, він такий більш насичений. От зараз схожий більше. А на другому рукавчику я зробила листочки. І от такий джемперок. Светрик такий ще в процесі, ну, вже залишилося в'язати небагато. От зараз колір отак гарно передався. І в мене в процесі в'язання, значить, такий светрик. Пряжу я купувала в магазині «Кудесниця», місто Одеса. Зараз там дуже гарна акція, йде розпродажа. Це з високооб'ємним акрилом бавовна. Така пряжа товстенька досить. Ну, там бавовна, то я скажу, що вона така Як би сказати, не надто м'яка. Ну, пише, що вона не пілінгується, дуже гарно носиться, будемо пробувати. До тіла, звичайно, приємна. І от так, можливо, хтось захоче, то можете собі придбати. Зараз там ще декілька кольорів є в наявності. Вартість цієї пряжі 25 гривень за 50-грамовий моточок. Це не реклама, просто я купила для себе. Може, хтось захоче й собі по такій дуже гарній ціні придбати. Дякую всім за перегляд. Буду вдячна вам за вподобайки. На всього вам доброго, миру, спокою, швидкої перемоги. Будьте в безпеці, здорові і успіхів вам у всьому.